Весь цей світ складається з елементарних частинок, з закодованої інформації. Це є Слово Боже, все створене Словом Божим, це є основа світобудови. І коли ми відкидаємо основу, то, звісно, починає все руйнуватися. Чому цей світ він так агресивно налаштований проти нас? Чому скільки проблем, проклять, страждань, війн? Тому що ми порушуємо основу, ми відкидаємо Бога зі свого життя. І тоді приходять проблеми. Ісуса також запитували: ось Ісус, там люди гинуть, башня на тих упала, тих Пилат змішав їх дійсно людей разом з їх жертвами погубив. А Ісус говорив, що ви думаєте, що вони були грішніші за всіх інших? Ісус сказав: ні, але якщо ви не покаєтеся, ви всі так само загинете. Ісус показував, що якщо ми не повернемо Бога на перше місце в своєму житті, якщо ми не почнемо рухатися в волі Божій, ми не зможемо дійсно повноцінно прожити життя, тому що тоді наше життя залежить просто від випадку. Тоді приходить сатана і починає дійсно губити нас. Нам треба поставити Ісуса на перше місце, Слово Боже, основу, і тоді ми зможемо повноцінно прожити життя і наслідувати спасіння.